Доброго всім дня. Як кажуть, вірніше, як я кажу, не хотів знімати, а прийшлося. От, наша пісня нову, починаємо знову. Ось такий Титан Біс. Це я його вже зробив, бо ну, толку його робити. Транзистори вибиті, все нормально, все хорошо. Я підключив, розказую хронологію, випаяв транзистори. Транзистори, до речі, стояли тут отакі ось. Я з такими ще не зустрічався. Мається на увазі в цьому форматі. Такими. Підключив живлення, блок живлення, під'єднав, запустив. Ну, сюди подав, щоб <clears throat> запустилося. Шимка запустилась. 310 вольт теж. Ну, від'єднав силову. Хоча потім від'єднав, думаю, а що від'єднувати, як транзисторів нема. Все підключив напряму, все запрацювало, сигнали хороші. Ну, все як потрібно. Підкинув транзистори, все. Зараз включаю. А ніхчіси називається. Нічого нема. Ні сигналу, нічого. Вже так підключив. Нема нічого. А тепер зараз, якщо вийде, покажу, в чому проблема. А, попробував. Напруга на шимку приходить. Там 15 вольт скаче, але запуску нема. Та що ж це таке? Зараз покажу, в чому справа. Так, дивимося. Оце ось трансформатор. Оце первічка. Два виводи. Це, мабуть, живлення на оптодрайвери. Точно все пішло. Так, сюди плюс, сюди мінус, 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 мінус. А ну-ка дивимося. Сюди пішов і сюди пішов. Ні, не на оптодрайвери, на розкачку транзисторів. Ну да, оптодрайвери, да, тільки не живлення їх, а на розкачку транзисторів. Так, ну, а тепер показую. Ну, тут все нормально. А тепер тут. А тут в обриві. Первічка в обриві. В чому справа? Зараз ще покажу. Тут первічка, вам не видно буде, ну розкажу. Тут дві ноги, а посередині, ну, обмотка йде, потім з'єднується і далі. Зараз я покажу, як воно піщить. Отут поставлю, щоб воно не заважало. Так, становимося сюди і ловимо довшим. Ловимо середину.
Середина не ловиться. Бачите? А сюди, на цю ножку ловиться середина. А тут не ловиться. Бачите? А тепер далі ставимо і просто придавлюємо трансформатор. А, блін. А було таке. Ну, на дві ножки ставлю. Не дзвониться. А було, трансформатор придавлював, щось піщало. Ну що, трансформатор треба випаювати однозначно. Однозначно. Ось ви бачите? Тут десь центральна точка. Я її... О! Ось. До центральної точки під'єднався. Випаюємо трансформатор. Мабуть, із-за цього і гавкнулись транзистори. Що блок живлення працював, на якусь долю секунди відключився, шим пропав, потім включився і єсть. Десь від удару чи чого, не знаю. Така біда сталася. Так, отак от паю трансформатор. От. Всі ножки, правда, вже відпаяв, останню залишив показати, що повинен випасти. Ага, мабуть, ще не остання, оця ось. О, да. Ця і остання. Ой, упав. Упав. От і все. Так. Де він тут упав? Ага, ось. Так, він стояв отаким чином. Ну і що тут у ньому? Що тут йому не хватало? Не знаєте? І я не знаю. Ніфіга не зрозуміло. Ну що, зараз пропаяю цю середню, можливо, все наладиться. Проблема в цій ножці лівій. А ну-ка зараз покажу. Та блін. Ось. Зараз контакту нема. Придавлюємо. Єсть.
І де вона собака зарита? Та що там де собака зарита? Щас пропаяю її. Десь отут того контакт. Ось тут нема контакту. Або і в самої пропайки. Зараз пропаяю і все. Ну і все тепер. Дивіться, доторкаюся легенько. Раз. От гадська несправність. Добре, що вона себе виявила. А так би ще б міг би комплект транзисторів вилетіти. Так, зараз впаюю. І ще тут трошки чи по-ідіотськи, чи я не знаю, як була розводка. Один провід ішов на вимикач, з вимикача йшов на паралельно, два провода йшло паралельно, я так зрозумів, включається сюди на плату, а із цього з кабеля теж на плату. Розмикалась тільки один розмикався провід. Я випаяв, переробив, і там були ще отакі, де вони, не знаю, та пластмасові ці гидотливе таке. Зняв, піджав термоусадку, тепер воно буде служити нормально і буде триматися там. Ну, зараз вмикаю. Так, поїхали потрошку. О, запустився. Але жовтим горить, бо напруга мала. Зараз виводимо. Шим запрацював, лампочка трошки загорілася, бо навантаження пішло. Ну, все через лампу. Напруга. Ну, напруга так, як і повинна бути. Все нормально. Збираємо і на електрод. Так, пробуємо цей титан. Ну, я думаю, проблема була то якраз в тому блокі живлення. Вірніше, в трансформаторі. Да, і ще замість зарядного резистора я поставив PTC на 100, 110 чи 120 чи 100 Ом, не знаю. Так буде набагато краще. Так, вмикаємо. Включився, все нормально. Напруга 80 чимсь вольт, повинен класно він запалювати будь-які електроди. Так. Регулюється нормально. Скільки він може, зараз подивимося. Стоп. Це тут в мене провода накидані. Тільки що кинув. Так, подивимося приблизно, бо тут в мене ж плюс-мінус. Ой. Так.
Ну, 180 ампер достатньо йому з головою. Так, тепер як він варить? О, пішов в захист. Нормально. Як він варить? Струм на мінімум. Класно запалює. Так, трошки даємо. Шикарно. Десь наполовину. 90 ампер. Шикарний апарат. Буде служити.